Привіт! Можливо, ти помітив, що більшість відео зникли. А може й ні, ти, мабуть, тут новенький. У будь-якому випадку, ласкаво просимо на оновлений канал. Канал мовчав цілий рік. Але я повернувся з новими ідеями та новим напрямом. Чекай унікальні девлоги, дивні ідеї, що стали іграми. І час від часу короткі туторіали чи експерименти. Я також запустив Discord сервер, приєднуйся за посиланням у профілі. Там ексклюзиви, закулісся та можливість запропонувати свої ідеї. Ми будуємо спільноту, а не просто стрім контенту. Підписуйся, якщо цікаво, що буде далі. Скоро. Девлог про найбезглуздішу гру в Roblox, яку я колись створював. Спойлер, абсолютно нічого не відбувається, коли ти задонатиш майже 1 мільярд робуксів. Побачимось.